За йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділося? Від кіля взялось, і дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвітало, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і листя по на вітри рознесли, А сонечко встане, як перше вставає. І зорі червоні, як перше, плили, попливуть, і потім іти, біловити, по синьому небу вийдеш погуляти, вийдеш, подивитися в жолубок, в криницю і в море безкрає, і будеш сіяти, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний, краю. Люблю розмовляти. Як з братом, з сестрою розмовляти з тобою, співати тобі думу, що ти ж теж нашевта. мені ще де діти журбою? Я не одинокий, я не сирота, єсть у мене діти. Та де їх подіти? Заховать з собою гріх, душа жива. А може, їй ліпше буде на цьому світі. Як хто прочитає ці сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала, ні, не заховає, бо душа жива, як синє море, не маємо краю, так і душі почину й краю нема. Згадай же, хто небудь її на всій світі, Бесславною, тяжко сусід покидати. Згадайте, дівчата, вам треба згадати, вона вас любила, рожеві квіти, і долю вашу любила співати.